Дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому зверненні хочу зосередити вашу увагу на деяких подіях, які відбулися в нашій державі та церкві. Події, які внесли багато змін в установлений ритм життя. Це пандемія коронавірусної хвороби. Ми всі пам'ятаємо обмеження, які були введені під час карантину. Це і масковий режим, і дотримання дистанції, заборона масових зібрань, в тому числі і відвідування храмів під час богослужіння. Дорогі брати і сестри у Христі, прикро бачити, що служби проходять в напівпорожніх храмах, а багато віруючих і надалі продовжують стежити за богослужінням онлайн. Хочу закликати всіх українців повернутися до храмів Божих для спільної молитви за наших захисників і волонтерів. Адже саме зараз, в час повномасштабної війни, ми повинні особливо посилено звертатися до Бога, щоб Він послав нам перемогу і мир, здоров'я нам та нашим військовим і медикам, волонтерам, добровольцям, а всім щирим патріотам терпіння та сили пережити це жахливе випробовування. Також хочу звернутися до всього українського народу з закликом не зупинятися, а продовжувати боротьбу за утворення та розвиток Української православної церкви Київського патріархату. Ще з початком створення незалежної держави святійший патріарх Філарет бореться за незалежність Української церкви. Всі ці роки ми відстоювали бажання не бути залежними від закордонних духовних центрів, але, на жаль, далі Україна в духовному розумінні змінює одну залежність на іншу. <clears throat> Але заміна Москви на Стамбул не змінює того, що Українська церква залишається залежною. Ми боролися і будемо надалі боротися за те, щоб в Україні був Київський патріархат. Саме патріарх, а не митрополія чи щось інше. Наша держава є духовно однією з найбільших у світі, тому мати незалежну церкву на чолі з патріархом Київським – це є закономірним бажанням усього побожного народу. Святійший патріарх, патріарх Київський і всієї Руси України, предстоятель Української православної церкви Київського патріархату.
Неодноразово звертався до митрополита Онуфрія і митрополита Єпіфанія з закликом сісти за стіл переговорів для об'єднання всіх гілок українського православ'я в єдину українську православну церкву Київського патріархату. Але, на жаль, жодна зі сторін цю пропозицію ще не прийняла. Будемо молитися до Всемилостивого Бога, щоб подав нашим духовним і державним керівникам розуміння важливості цього кроку. Отож закликаю на всіх вас Господнє благословення, мир та віру в швидку перемогу над російськими окупантами. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!